Так, друзі, мої вітання. Е, всі знають, що, ну, багато хто знає, тих, ті, хто зі мною спілкується, що окрім мікрогріна, я ще паралельно займався сантехнікою, тобто продажем е, там, каналізації, труб, розходників, там, змішувачів, е, утеплювачів, ну, все, що стосується сантехніки. Е, так само в мене є інструмент, є полівочний інструмент, е, тобто там е, пістолети для поліва різних варіацій, брандспойти, душові, звичайні, там набагато режимів є. Е, Є ключі звізда шерифа, є шестигранники, е, викрутки наборами, ножі канцелярські. Е, Значить, е, ключі сантехнічні, викрутки, там, хрестики, плоскі, тобто теж варіантів маса. От, е, потім в мене є е, все, що стосується поліпропилену, пайки, е, залишилось з десяток.